Було сильне розчарування, нестерпний біль, і з кожним днем все більше бажання померти. Коли ти ще живий, а тебе їдять хробаки, морально вбиває. Головне, щоб подібні вистави не були через сто років знову. Тобто мається на увазі, щоб мої правнуки не були ветеранами наступної війни. Тут хвилювання справді були величезні. Особливо, коли я бачив і знав, що тут були мої присутні дружина.
В Естонії це був досить цікавий досвід, тому що реакція публіки була, ну, неочікувана для мене. Реально просто зал стояв, там аплодували декілька хвилин, не зупиняючись, і зал плакав. Не дивлячись на те, що ми, ця вистава була українською мовою. Ми всі живемо в історичні часи, так? Народилися і зараз приймаємо безпосередню участь в таких, ну, ключових історичних моментах, мабуть, не лише України, але, але й світу.
Важко. Ну, я не привик до публічних виступів, тому це було трохи важко. Зараз знову відчуття як вперше, бо велика пауза була і знову там були певні зміни в сценарії. Зараз є мандраж. Можливо, так само це надихне побратимів, які зможуть знайти себе після війни, дізнаються про мою історію і, можливо, хтось займе, займеться спортом, хтось займеться громадською діяльністю.